Повертаємось до України. Вівальді, Бах і Гендель просто на вокзалі. В Тернополі класичною музикою проводжають пасажирів залізниці. Крім світової класики, в репертуарі Галицького муніципального оркестру українські колядки. Пасажири в захваті. Традицію грати на вокзалі на свята музики започаткували, щоб мандрівники не втрачали різдвяного настрою.
Ми працюємо тут з великим задоволенням для наших пасажирів. Називається програма «Для тих, хто в дорозі». Вона, як правило, включає в себе європейські та галицькі колядки, а також Новий рік, який без вальса, регтайму, польки, всяких гуморесок.
Я вам скажу, якщо чесно, словами дуже тяжко передати. Отакий, ну, дуже-дуже приємно. Просто емоції переповнюють.